Треба мені в цьому коробку засверлитися під 90 градусів, щоб сверло не зайшло ні так, ні так, ні так, а саме рівно під 90 градусів. Справа в тому, що цей коробок до сверлильного станка я віднести не можу, адже він не влізе тут, тому доводиться ручною дрелью, ну в моєму випадку шуруповертом, сверлити. Зробив такий от простенький кондуктор, просто в бруску просверлив отвір, брусок з ясеня тверденький, на сверлильному станку просверлив отвір. Отвір рівний, я його поміряв, вставляємо сверло, дивимося по кутнику, все у нас тут рівно, все сходиться. Вставляю шаблон на шуруповерт. Тепер шурупокрут ставлю рівно по розмітці, прикладаю шаблон до корпусу, ось, і можна сверлити.